Мене звати Анна Генріховна, я інструктор лікувальної фізкультури в міському центрі нейрореабілітації. Зараз я покажу дуже цікавий снаряд, який називається Т-подібна паличка гімнастична. Для чого вона потрібна? Вона потрібна для того, щоб розпрацьовувати ліктьовий і плечовий суглобчик. Отак ми кладемо паличку під паретичну кінцівку і ми розпрямляємо її. Можемо за допомогою здорової руки працювати з тою рукою, яку ми потребуємо відновити. Ось так от ми працюємо, щоб відновити функцію лівої кінцівки. Так само ми можемо підтримувати кінець другої палички і піднімати руку і опускати. Вгору, вниз, вгору, вниз. Можемо опустити і виштовхувати вліво, всерединку, вліво, всерединку. Так само можемо по колу розпрацьовувати плечовий суглоб за допомогою здорової кінцівки. Друга кінцівка може бути примотана еластичним бинтом, якщо вона не тримається. Так само ми можемо працювати двома такими самими Т-подібними паличками. Отак кладемо їх синхронно, паралельно. Обидві руки ліктем впираються на ці палички, і ми розводимо одночасно плечі і лікті і зводимо. Знову розвели вдих, зробили, звели видох. Розвели вдих і видох, і ще раз вдих і видох. Якщо обидві ручки працюють, так само можемо робити вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Однією паличкою можемо робити отаку вправу. Як за парту сіли і нахиляємося вперед корпус і назад. Ліктями впираємося в паличку і колінами фіксуємо низ палички. Вперед, назад і вперед, назад. І так само вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. І можемо так само робити такі вправи. Вперед і в сторони. Вперед і в сторони, вперед і в сторони. І таким чином ми відновлюємо функцію верхніх кінцівок. На все добре, займайтеся разом з нами.